Головне на ранок оновлюємо випуск. У Києві до 19 зросла кількість постраждалих внаслідок російського масованого нічного удару, повідомив міський голова Віталій Кличко, і 14 із них медики госпіталізували. Наслідки атаки зафіксували в 6 районах міста. Є сильні руйнування, вирви, потрощені автівки, пожежі, пошкоджені будинки. В столиці спостерігається нині сильне їдке задимлення і запах гару. Видимість на дорогах мінімальна. В центральних районах якість повітря погіршена в 5 разів. Є пошкодження залізничної інфраструктури в межах Києва. Укрзалізниця повідомляє про відхилення маршруту західного напрямку через Вишневе та Дарницю. Є затримки до 2 годин. Міська електричка наразі виконує маршрути тільки північним напівкільцем Святошин, Почайна, Дарниця в обидвох напрямках. Ну і зафіксовано руйнування в 5 районах Київської області. На 11 локаціях пошкоджено багатоповерхівки в Бучанському і Фастівському районах. Основна ж ціль нічного російського удару була це Київ та область. За попередніми даними моніторів було запущено понад 150 дронів та від 11 до 14 ракет різного штибу. Тим часом безпілотники атакували Московську область Росії. У Сергієвому Посаді пошкоджено підстанцію, кілька населених пунктів залишилися без світла. Гучно було загалом по Росії. Місцеві Z-пабліки, соціальні мережі повідомляють про прильоти по заводу і загалом нарахували більше 20 нібито безпілотників. Ймовірно, був атакований Азовський оптико-механічний завод. Він обслуговує саме військово-промисловий комплекс Росії. А Дональд Трамп не домігся прогресу щодо припинення вогню в Україні під час телефонної розмови із Путіним. Про це президент США сказав власне розмові з журналістами на авіабазі Ендрюс у Вашингтоні. І давайте послухаємо.
We had a call. It was a pretty long call. We talked about a lot of things, including Iran.
У нас був дзвінок. Це була довга розмова. Ми говорили про багато речей, включаючи Іран.
And we also talked about, as you know, the war with Ukraine.
Ще ми говорили про війну з Україною. І я незадоволений.
And I'm not happy about that.
Сьогодні у нас не було зовсім ніякого прогресу.
I'm not happy about that.
Ну і також Трамп заявив, що США продовжують, увага, постачати Україні зброю, але мають переконатися, що у них самих є достатньо зброї. Тим часом в канцелярії російського правителя відзвітували, Путін сказав Трампу, що Росія не відступиться від своїх цілей щодо усунення причин конфлікту в Україні. Це фактично цитата радника російського диктатора Ушакова.
На сьогодні запланована телефонна розмова між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом, повідомляє Financial Times. Телефонна розмова президентів відбуватиметься на тлі зупинки поставок деяких ключових видів зброї Україні зі США. Джерела видання також розповіли, що український президент порушить питання про можливі майбутні продажі американської зброї. Напередодні ж відбулася телефонна розмова Трампа з Путіним, нагадаю. Тоді американський президент вкотре порушив питання про якнайшвидше припинення війни. А Україна підписала угоду про спільне виробництво дронів з американською компанією, повідомив президент України. Довгострокове стратегічне партнерство з компанією SwiftBit передбачає розширення виробничих потужностей, а сучасні дрони постачатимуть Україні пріоритетно на спеціальних умовах і за собівартістю. Київ розраховує, що це посилить українську протиповітряну оборону. Послухаємо деталі в промові президента України.
Там, які головний компонент це дрони-перехоплювачі, там, які показали себе вже в Україні. Ми вже тестували кількох компаній ці дрони, а зараз ми в кінці кінців підписали дуже серйозний продукт, серйозний контракт. Дуже розраховуємо на збиття шахедів в такій великій кількості.
Призупинити право голосу Угорщини в ЄС, бо та блокує вступ України в Євросоюз. Власне, цього вимагатиме Данія. Міністерка у справах Європи Марі Б'єре заявила, що Копенгаген добиватиметься активізації процедури за статтею 7 договору про ЄС. Ну, якщо її активізують, Угорщина може втратити право голосу з деяких питань, зокрема про розширення ЄС. Це позбавить Будапешт можливості блокувати вступ України до Євросоюзу. Хоча Брюссель неодноразово звинувачував Угорщину в порушенні законодавства, дотепер цю процедуру не доводили до кінця. Ну а крім того, Б'єре також наголосила, що ЄС має розглянути варіант обмеження доступу до європейських коштів для країн, які порушують право Союзу. Тим часом, у зв'язку з недружніми заявами Будапешта на розмову до Міністерства закордонних справ України запросили посла Угорщини в Україні. Таксистові, який вдарив співачку Тоню Матвієнко, йому повідомили про підозру. Кажуть, що в Нацполіції України на 63-річного водія відкрили кримінальну справу. Чоловіка підозрюють в умисному легкому тілесному ушкодженні. Його затримали 30 червня, в день, коли стався інцидент. Все почалося, нагадаю, з того, що під час поїздки Тоня Матвієнко просила зачинити вікно через протяг. Після грубої розмови співачка вийшла з машини, не доїхавши до фінальної точки маршруту. За те, що грюкнула дверима, отримала в голову удар і в плече. А після інциденту Тоня звернулася до правоохоронних органів.
На будівництво євроколії зі Львова до Польщі Євросоюз виділяє 76 мільйонів євро. Як повідомили в Укрзалізниці, ці гроші підуть на перший етап будівництва колії європейського стандарту на ділянці Скнилів-Мостиська 2. Завдяки цій колії поїзди з України зможуть курсувати до Польщі та країн ЄС без зупинок і зміни візків, а також без пересадок. Це суттєво скоротить час у дорозі як для пасажирів, так і для вантажів. А крім того, євроколія зменшить навантаження на автомобільні пункти пропуску. Купуйте квитки, буде трилогія. Британський боксер Тайсон Ф'юрі анонсував третій бій із українцем Олександром Усиком. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі написав у себе на сторінці в Інстаграм, що бій запланований на 18 квітня 26-го року на стадіоні Вемблі у Лондоні. Враховуючи всі чутки і характер спортсмена, можна припустити, що таким чином Ф'юрі вирішив порозважатися і подражнити фанатів, які продовжують гадати, чи повернеться він у великий бокс. Нагадаю, що 36-річний Тайсон Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри після того, як він програв Олександру Усику другий бій поспіль. А наші тенісистки роблять максимум. Українська тенісистка Даяна Ястремська вийшла до третього кола Вімблдону. У напруженому трисетовому матчі вона здолала безпрапорну росіянку Анастасію Захарову з рахунком 5-7, 7-5, 7-6. В наступному раунді Даяна Ястремська зустрінеться з іспанкою Марією Бузас Манейрос. Ну а сьогодні на корт Вімблдону вийде Еліна Світоліна. В 1/16 перша ракетка України зіграє проти бельгійки Елізе Мертенс. Що півгодини для вас тільки перевірена інформація. Пам'ятайте, друзі, ми ваша точка опори. Прямуємо разом далі.